Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". В Україні все ж таки підвищать мінімальну заробітну плату, а також мінімальну пенсію, що пов'язано зі зростанням прожиткового мінімуму для працездатних та непрацездатних осіб. Відповідний прогноз оприлюднили в Міністерстві фінансів, а також там назвали конкретні суми. Очікується поетапне підвищення зазначених виплат. Зараз розповім все, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Нагадаю, що минулого року у липні Кабмін ухвалив бюджетну декларацію, згідно з якою прожитковий мінімум, відповідно заробітна плата мінімальна, мінімальна пенсія заморожені на три роки, тобто на рівні минулого дві тисячі двадцять четвертого року. Мінімальна пенсія дві тисячі триста шістдесят одна гривня і мінімальна заробітна плата вісім тисяч гривень. Тобто живіть як хочете на ось такі великі суми. Але у Міністерстві фінансів, тобто структурному підрозділі всього уряду, оприлюднили зовсім інші дані, і вони передбачають їхній прогноз підвищення розміру цих виплат, підвищення значне, поетапне протягом наступних трьох років. У дві тисячі двадцять п'ятому не очікується ніяких змін, тобто ці суми залишаться такими, такого ж розміру, як вони і були у дві тисячі двадцять четвертому. І подивимося, що ж обіцяють, які зміни саме на наступні три роки. Отож, за розрахунками Мінфіну, мінімальна заробітна плата українців наступного дві тисячі двадцять шостого року має зрости з восьми тисяч гривень до восьми тисяч шестисот вісімдесяти восьми гривень. У дві тисячі двадцять сьомому році цей розмір має зрости до дев'яти тисяч трьохсот сімдесяти чотирьох гривень. І вже у дві тисячі двадцять восьмому році очікується, що мінімальна заробітна плата громадян нашої держави збільшиться до десяти тисяч п'ятдесяти дев'яти гривень. Подивимось, як зміниться, як має принаймні змінитися наступні три роки прожитковий мінімум для працездатних осіб. У двадцять шостому році ця сума має бути на рівні три тисячі сто сімдесят одна гривня, у двадцять сьомому році три тисячі триста п'ятдесят вісім гривень і у двадцять восьмому році три тисячі п'ятсот тридцять шість гривень. Це для дорослих працездатних українців. Що стосується непрацездатних осіб, осіб, які втратили працездатність, тобто це є пенсіонери, і наступні три роки їхня мінімальна пенсія, мінімальна виплата має становити дві тисячі двадцять шостий рік дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні, у дві тисячі двадцять сьомому році дві тисячі сімсот п'ятнадцять гривень і у дві тисячі двадцять восьмому році дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень.
Повідомленні Міністерства фінансів зазначено, що підвищення мінімальної заробітної плати розраховане з урахуванням інфляційних процесів та потреб забезпечення базових стандартів життя. Ось такі справи. В уряді вважають, що ось ці суми, які затверджені, вони дозволяють забезпечити мінімальні потреби. Але реальний прожитковий мінімум, фактичний, він є значно вищим, ніж ті показники, про які нам говорять. Днями у Кабміні анонсували масштабні реформи саме у соціальній сфері. Голова уряду Денис Шмигаль пообіцяв змінити підходи до розрахунку прожиткового мінімуму. Він знає вже, що є певні законопроєкти депутатів, які передбачають, які пропонують принаймні підвищення прожиткового мінімуму. Зазначено, що ось ці документи, вони вивчаються, аналізуються і, відповідно, має бути рішення. Шмигаля не тільки цю реформу, а й ще декілька соціальних реформ ми маємо зайти разом і проголосувати відповідне законодавство. Нагадаю, що прожитковий мінімум необхідно обов'язково збільшити, тому що він є базовим соціальним стандартом, який впливає на інші державні соціальні гарантії. І розміри інших виплат українців напряму залежать від ось цього показника. Тому якщо його буде наступним, хоча б наступного року збільшено, звичайно, рівень життя дещо покращиться у наших громадян. На сайті Верховної Ради з'явився законопроєкт щодо підвищення розміру мінімальної заробітної плати. Він зареєстрований у парламенті під номером тринадцять сто шістдесят чотири один і передбачає підвищення мінімалки, тобто мінімальної заробітної плати, до десяти тисяч восьмисот гривень, тому що саме цей показник станом на березень цього року, двадцять п'ятого, є показником прожиткового мінімуму для працездатних осіб, тобто фактичний показник. Ми не говоримо за ті показники, які затверджені на рівні нашої влади, які дійсно не відповідають взагалі реаліям. Ми говоримо про реальні показники, про фактичні для прожиткового мінімуму. Ті копійки, які вказані на законодавчому рівні, там дві-три тисячі гривень, звичайно, за них вижити цілий місяць людина не може навіть забезпечити якісь свої базові потреби. Отож, що вказано у цьому законопроєкті? Поступове підвищення мінімальної заробітної плати з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Спочатку десять вісімсот, потім, звичайно, цей розмір має підвищуватись, збільшуватись. А також перерозподіл державного бюджету за рахунок скорочення другорядних витрат та очікуваного збільшення бюджетних надходжень. Е, очікується, взагалі прогнозується, розрахували, що на зміни, щоб ось українці могли отримувати підвищені виплати, щомісяця потрібно буде близько двох з половиною мільярдів гривень. Тобто ось така значна сума, щоб підвищити мінімалку.
Але один із авторів цього законопроєкту, це депутат від фракції «Батьківщина» Сергій Євтушок, словами, у державному бюджеті залишалось би значно більше коштів, ніж зараз, якби менше крали. Логічно. Він наголосив, що крадуть всюди, від медицини до армії. Що стосується медичного, зокрема, обладнання, дуже багато коштів десь випаровуються і осідають в кишенях недобросовісних наших можновладців.
Ми ж казали, ми готові Володимиру Олександровичу Зеленському, наша команда «Батьківщина», готовий раз в день присилати кейс, де крадуть гроші.
Пане Сергій, отут, отут питання в мене уточнююче.
Красти просто. Перестати потрібно красти, ось і все.
Перестати красти. Де крадуть?
І
Пане Сергій, де крадуть і де можна забрати?
то я, я ж вам кажу, що я вам можу, я можу, я можу вам з льоту сказати десять галузей, де, де крадуть.
От де можна? Перерахуйте, будь ласка.
Кругом крадуть. Якщо
Верховної Ради підкреслив, що попри величезний дефіцит державного бюджету, наші можновладці, наша влада десь знаходить космічні суми на заробітні плати, на грошове забезпечення суддів, це триста-чотириста тисяч гривень на місяць. Знаходять кошти на заробітні плати та премії членам наглядових рад, там по п'ятсот тисяч гривень на місяць, а також на мільйонні виплати, наприклад, топ-менеджерам «Нафтогазу», десь ці гроші беруться. А що стосується прожиткового мінімуму, заробітної плати мінімальної, заробітної пенсії мінімальної, взагалі підвищення прожиткового мінімуму і навіть на виплат на дітей, які роками не змінюються. Ось я говорю саме про ті, які отримують батьки протягом трьох років з народження дитини. Вони є сміхотворні, це просто якісь нещасні копійки, і цей розмір ніяк не збільшується. І говорять просто, що немає коштів. Але що стосується вищої ланки керівництва державних підприємств, кошти десь є, знаходяться і виплачуються, причому регулярно, а через суди навіть добиваються підвищених виплат.
виплачується по п'ятсот тисяч гривень в наглядових радах всяких різних державних підприємств.
Безумовно.
Виплачується суддям по триста тисяч, по чотириста. Преміювання, НАК «Нафтогаз», я тут скажу, там мільйонів взагалі виплати в державних цих підприємств.
Але ж ви зареєстрували законопроект про не зменшення цих виплат, пане Сергію, а про зростання інших.
Ну то вибачте, то тут...
Якби це було якось в комплексі?
А ми не можемо, а ми не можемо зареєструвати законопроект про зменшення тих чи інших видатків на, на тому чи іншому підприємстві. Ну це якесь вибіркове законодавство вийде. Нам потрібно системно вибудувати, що от на такі-то напрямки, за тими-то статтями ми е, направляємо стільки-то коштів.
Угу.
Ми пропонуємо, де їх взяти, де забрати їх.
Угу.
Плюс митниця, плюс...
Продовжую слідкувати за змінами І, зокрема, за законопроєктами стосовно підвищення соціальних стандартів в Україні. Як тільки вони будуть, звичайно, одразу повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе.